Дивіться, ну давайте покроково. По-перше, Громадська антикорупційна рада не провела установчі засідання і не вступила в повноваження, тому що ми чекаємо наказу міністра про те, що про формування безпосередньої структури, після якої ми проведемо установче засідання, і після установчого засідання розпочнеться безпосередня робота Громадської антикорупційної ради. Станом на зараз всі люди, які є членами другого скликання, вони є майбутніми членами, тому що вони поки що є обрані, проте не є офіційно затвердженими в наказі Міністерства оборони. І це означає, що вони ще не приступили до виконання своїх обов'язків. Це перший важливий пункт. Друге, Громадська антикорупційна рада – це орган цивільного контролю, зовнішній, який був створений саме для того, щоб був місток між суспільством та Міністерством оборони, який є центральним органом виконавчої влади, надзвичайно закритим в умовах воєнного стану, що є зрозумілим, тому що це структура, яка завжди максимально дистанціювалася від публічності і відкритості в силу тих функціональних обов'язків, які на нього покладені. Громадська антикорупційна рада покликана здійснювати той контроль, який можливий в умовах воєнного стану. Перше і першочергове, що ми будемо робити після того, як вступимо в повноваження, це те, щоб отримати доступ до тієї інформації, яка є критично важливою, пов'язаною з публічними закупівлями. Зокрема, про той скандал, який ви згадали. Історія з закупівлею мін є критично важливою для Збройних сил України та всіх сил безпеки і оборони. І якщо ми говоримо про те, що Державна закупівельна агенція в співпраці з Міністерством оборони України здійснює закупівлі неякісного спорядження і неякісного озброєння для представників сил оборони, тоді винні не просто повинні бути звільнені, а вони повинні бути покарані і притягнуті до відповідальності, тому що невідворотність покарання – це один з ключових факторів, який працює для того, щоб забезпечити належне функціонування державного апарату.